Я рада вітати вас на своєму каналі. Канал поки що не має назви, це мій перший випуск. І, звичайно, я в ньому хочу поділитися своїми враженнями з приводу моєї участі у проєкті «Холостяк» і прокоментувати останню серію. Бо насправді я зовсім не згодна з тим, що мені сказав Алекс, коли зі мною попрощався. І я не згодна з тим, що ви побачили, бо насправді багато чого не війшло в ефір, і я чесно вам скажу, я не хочу казати, що СТБ монтує, СТБ там щось намонтувало, ні. Я дійсно вдячна каналу СТБ за те, що вони багато чого не показали, але є те, чого вони не показали, а воно важливо і створює певну картину. І я хочу, щоб ви про це знали, бо для мене людина, яка соромиться своєї родини, це не людина. І це ніяк і в жодному разі не стосується мене. З приводу саме перше питання, яке мені ставлять, це як, чи справді там все-таки було на фермі, чому ти фукала, чому ти не подоїла корову, що взагалі там відбувалось. Я відразу хочу відповісти на це запитання, це саме перше. Чому я не подоїла корову? По-перше, ферма із 200 голів не доїться руками. Корови на такій фермі дояться за допомогою апарату. І про це був попереджений Алекс і знімальна група. До речі, запропонував подоїти корову Алекс, а не мій батько. Мій батько навіть у цьому діалозі він сказав, що це не є дуже безпечним і зараз не час для дойки, для доїння корови. Якщо хто не знає, то корова доїться у певний час, коли вона поїсть, вона тоді може віддати молоко. Як це відбувається? Тобто нам потрібен певний час. Йдемо далі. Корова повинна бути привчена до рук. Якщо вона не привчена до рук, вона може тебе злякатись, вона може тебе вдарити, вона може просто навіть не дати тобі молока. Ну, це в кращому випадку. Тобто час. Далі, для того, щоб подоїти корову, нам потрібно її ще помити, тобто їй потрібно вимити дойки. Картина така. Мене Алекс разів 40 або 50 вмовляє, щоб я подоїла ту корову. Вже навіть мій батько каже, що це не є дуже безпечним, ну, якби, ну, ось оця корова більш-менш, ну, навряд чи вас вдарить, ну, якби добре.
Я погоджуюсь, я все ж таки погоджуюсь. І коли ми з Алексом йдемо з відром для того, щоб помити дойки від гівна, з відром, щоб куди, власне, буде молоко стікати, і з табуреткою. І чим ближче і далі я заходжу у корівник, іду поміж них, вони лякаються, бо знімальна група, світло, і я, вони не звикші до такої кількості людей, вони звикли до певних людей, які роблять певні дії. І тут в це все вривається тупа купа людей. Я, яка в останній раз доїла корову, може, десь років 15 тому чи 10. І коли я підходжу до корови, поруч стоїть бик, який починає дуже незадоволено ходити і нервуватись. Окрім того, вони на нервовій, вони через ці нерви вони починають усі серити. Я просто кидаю тоді ці відра, летить гівно, летять ті відра, і я просто <laughs> вибігаю звідти. І чому я кричу «фу»? Тому що корова поруч, які стояли, вони тупо почали серити. Я просто хочу подивитись на ту людину, яка б не фукала і яка б себе почувала комфортно, якщо б її змушували мити дойки від гівна і доїти корову. Я вибачаюсь, але я цього не робила. Я доїла коров в дитинстві, це були домашні корівки, які, там їх було 5 штучок, вони були привчені до рук. Це зовсім інша ситуація, аніж те, що відбувалося там. Хлопець, якого я спокушаю, який мені подобається, знімальна група, камери, це покажуть на всю країну. А якби мене корова пнула копитами, я б впала у гівно. Ну, це як взагалі? Ну, я б розумію, що це було б прикольно, мабуть, для сюжету, це було б класно, але для мене це ніфіга не класно. Мої батьки, вони знають, що я працьовита людина і що я буду робити те, що потрібно, якщо воно потрібно. А якщо це просто задля приколу, а давай подоїмо, ну мені це не прикольно. У нас що діти просять молоко і чекають, і це єдиний шлях, як його здобути, ну тоді б я на це пішла, і мені було б все одно, чи впаду я в гівно, чи ні. А якщо це стосується просто, ось я такий класний Алекс, і я тебе прошу, я не хочу, я зробила досить, ну, досить вже для того, щоб Алекс зрозумів, що він мені подобається і тому інше. Звичайно, мені хотілося більше якоїсь романтики, посидіти десь повечеряти з ним, там з батьками. Ну, ніяк не коперсатися в гівні на фермі. Звичайно, це мені не сподобалося, це була моя нормальна реакція. Якщо хто хоче, будь ласка, можете завітати до нас на ферму, подоїти коров, які не дояться руками, нехай вони вас пнуть копитом, а я це ще поснімаю і потім викладу в інтернет. Якщо хочете, будь ласка, я запрошую. До речі, хто цікавився, як там ферма, як там мої батьки, дякувати Богу, все гаразд. Дякувати Богу, нашу ферму обійшло, наші землі обійшло, хоча русня і були зовсім поруч, і Ізюм дуже поруч знаходиться, але дякувати Богу, нас і нашу родину обійшло. Тож все гаразд, і мій батько працює надалі і залишився, і все добре. Мені дуже-дуже приємно від такої кількості повідомлень з приводу мого батька, щодо того, що всі так відчули, наскільки це добра людина, наскільки це добрий чоловік, і це воно так і є. Я дуже пишаюсь своїм батьком, і я знаю всю нашу історію, бо я зростала разом зі своїми батьками, які одружились дуже-дуже молодими. Мамі було 17, батьку було 22, і вони взялись розвивати сільське господарство. І для мене батьки є дуже великим прикладом міцних стосунків, і батько для мене є прикладом, який має бути чоловік, бо він мене не палить, він мене не п'є. Тьфу-тьфу-тьфу. <laughs> Дай Бог йому здоров'я, я не дуже суєвірна, але сплюну на всякий случай. І бачите, якісь русизми в мене проскочують. Ну, вибачайте. Тож, я дуже пишаюся своїм батьком, велике дякую всім, хто відчув і зрозумів мою родину. І я впевнена, що ви відчуєте і зрозумієте мене. А якщо ні, ну ні, я не хочу, я не $100, щоб подобатись усім, тим не менш я досі вважаю, що я зробила правильно. І якби я повернула час назад, я точно так би відмовилась доїти ту корову. І я рада, що я втекла звідти. І чому я втекла? Бо на мене тиснув Алекс. Він на мене тиснув, він до мене разів 40 підходив. Та давай, та давай, та чого ти, давай, давай. Ну, якби ні. І я рада, що я зробила те, як хочу я. Досить того, що я зробила дуже багато вчинків по відношенню до нього, які він не оцінив, і дякувати Богу, що я не стала переступати через себе реально. Тож, з приводу того, що ще не показала СТБ, в ефір воно не вийшло. Ну, не вийшло в ефір те, що я подарувала Алексу светр, і те, що ми з ним сиділи після знайомства з батьками, ми з ним всі сиділи, спілкувалися, ми з ним цілувались, у нас все було добре, ну, добре, ну, якось так. І після цього Як бачите, Алекс зі мною попрощався. Чому цей момент не показали, я не знаю. Мабуть, через те, що ну, якби нелогічно було би так, якби ви побачили, що ми з ним гарно проводимо час і все добре, а потім... Ну і тим паче там, не знаю, ми там просто цілувались, там жартували, і я не думаю, що там був якісь такі дуже важливі розмови, <laughs> насправді, так. Тож, що хочеться ще відмітити, що я, чи здогадувалась я, що я покину проєкт? Так, я здогадувалася, що я покину проєкт, я якось це відчувала, ми всі жінки, ми всі відчуваємо. І тим паче я розуміла, що якщо, ну, так вже склалося на фермі, ну, скоріш за все, це Алексу не сподобається, йому тільки дай <laughs> можливість до мене причепитись, тому ми всі розуміємо, що якщо дівчина реально подобається, то не буде за що чіплятися, і чоловік все буде виправдовувати, допомагати, намагатись зрозуміти і допомогти дівчині. Так? Тобто я розраховувала на те, що Алекс мене більш зрозуміє, на те, що він мене навпаки підтримає, що ну так, нащо там робити те, що тобі не хочеться, я тебе розумію. А виявляється, що він на мене тиснув, а потім ще й почав, і потім ще й за це й вигнав, чи як це назвати, чи попрощався зі мною, не знаю, називайте як це як хочете. Але одне я можу сказати, що чому я не плакала, тому що я вже просто перекрестилась і сказала: фух, з мене досить. Бо я останній тиждень сиділа зачинена в готелі, я Новий рік зустрічала зі своїм редактором. Ще й до цього всього я була окремо від дівчат, як ви знаєте, я знаходилась в готелі без можливості навіть зателефонувати своїм близьким. Це дуже тиснуло на мене, і в мене було 5 січня день народження у брата, Новий рік, і я не мала можливості не те, щоб побачитися, навіть зв'язатися зі своїми близькими. Тож це все дуже вже мене дістало, і останні серії, як ви могли замітити, я була дуже, дуже скута, я не змогла показати Алексу себе такою, яка я є, і бажання вже дуже і не було, і я дуже зачинилась в собі, бо я розуміла, що в нього історії розвиваються краще з іншими дівчатами, і ну, після жовтих троянд і безкінечних питань до мене я стала просто весь час боятися, що скажуть батьки, що скаже мама, а що я сказала, а що, ну, тобто в мене був постійний страх якийсь. І, звичайно, я не змогла нормально вибудовувати відносини вже з Алексом, тож кінець, я вважаю, дуже навіть логічний.
І що ще хотілося вам додати? Зараз я почитаю ще ваші запитання. Так. Як батьки зараз? Дуже-дуже добре. Було б цікаво побачити доїння корови. Я не сумніваюсь, що було б прикольно подивитись, як я дою корів, як я там вигрібаю у свиней. Це все було б дуже прикольно, якби це не було небезпечно і якби це мало якийсь сенс. А для того, щоб показати, ей, я і коня тут на скаку зупиню, ну мені немає в цьому сенсу, я не хочу цього робити. Тим паче задля чоловіка, в якого безкінечно до мене якісь питання, якась недовіра, взагалі навіщо? Напишіть, що ви думаєте з приводу цього. Так, дуже-дуже багато, ну, реально класних повідомлень, добрих, з підтримкою, мені дуже-дуже приємно. Те, що ви поїхали з села з ферми в велике місто, вже каже про так. Мені здається, це все нечесно. Ви єдина, хто привів його додому, в рідний дім. Звичайно, я єдина, хто дійсно радів тому, що ми їдемо до моїх батьків. Я єдина, хто реально запросив людину до себе в дім, познайомив з усіма близькими. І ще я мала посміхатися і подоїти корову, така щаслива. А в сенсі взагалі, я якби людина жива, в мене є якісь свої, там, можливо, десь навіть комплекси. Я вважаю, що нормальний чоловік це б все зміг зрозуміти, а не змушувати мене, а потім ще й такі слова мені сказати. Ну, чесно кажучи, я дуже була здивована тим словам, які я почула вже ось за переглядом, як він сказав, Марина має надто ідеалізоване уявлення про себе, а насправді вона, ну, типу, в сенсі. Тобто я ідеалізую дуже себе, а в якому місці я себе ідеалізую, якщо я з першого дня кажу, звідки я, чим я займаюся, як заробляю, про зради, про колишнього, де я ідеалізую. Я, здається, ніде не стала приплітати якісь казочки там про якісь нереальні подарунки. Я розповідала все, як є в моєму житті. Я дуже відкрита людина, і те, що сказав Алекс, ну, це каже людина, у якій, я вибачаюсь, супер класні історії, який він файний хлопець. Ну, давайте не будемо про це. Я не буду доходити до того, щоб якось обговорювати людину. Гарний хлопець.
А з приводу салону. В мене питають, чи то мій кабінет, чи ні. Мій кабінет, взагалі в мене було два кабінети у Харкові і у Києві. Я працювала на два міста і приїжджала до батьків. У Лозовій я працювала дуже рідко, то в мене там не було якогось постійного місця або місця, яке б я постійно займала. Тож той кабінет, який ви бачите, то є швидко орендований кабінет, халат не був мій, косметичні засоби були придбані також на швидку руку. Це все робилося для того, щоб я могла поспілкуватися з Алексом і бути перед ним в такому образі, в якому я є на роботі. Тобто це не було конкретною ціллю показати мій прям кабінет, прям мій, прям мої засоби. Ну, тобто, навіщо на цьому акцентувати увагу, чи навіщо нам їхати задля кабінету у Харків чи в Київ, якщо ми можемо просто показати це у тій же Лозовій, в якій я народилась і вирісла. Ну, або в селі, ну, загалом. Так, чи було тобі боляче, коли ти сідала в машину? Насправді було дуже-дуже неприємно, бо для мене трошки було це шоком. Це все одно неприємно, дуже неприємно, коли ти робиш дуже багато для людини, ти віддаєшся, ти відкриваєш своє серце, а тебе не розуміють. Це, звичайно, неприємно, але не до сліз. Тим паче, що я така дуже сильна людина. Я взагалі дуже рідко плакала раніше. Звичайно, що останній рік це все змінив, бо зараз плачеш, як кожен день, Господи, прости. СТБ хотіла познущатись над тобою з доїнням корови. Коров на фермі руками не доять. Ну, <laughs> я не знаю, я не можу сказати, що СТБ хотіла наді мною познущатись. Ні, я просто думаю, що Алекс чи хто, ну, не розуміють сповна ризику взагалі це все робити. Тобто, ну, звичайно, що мене б там, ну, можливо, б корова мене б не вбила, звичайно. Але ризик того, що я б там би десь звалилася з цієї табуретки у гівно, ну, він був, я б так вам скажу, відсотків 50, ну, уявіть собі. Це взагалі, це не дуже прикольно. Шкода, що ти не війшла в фінал. Насправді мені не шкода. Насправді я дуже рада, що ми з Сашею Погорєловою покинули проєкт в одну церемонію. Для мене це було якось легше, аніж коли вже ти у фіналі, ти вже більше там сподіваєшся на щось.
Якось мені було легше через це все, то я не шкодую. Ось, я рада була поспілкуватися з вами саме так, через камеру. Я планую надалі вести цей блог, я сподіваюся, що я це все не закину, <laughs> бо мені насправді це дуже цікаво. Я хочу ділитися різною інформацією щодо спорту, щодо краси, щодо еміграції, щодо життя в США, запрошувати якихось людей цікавих, які можуть також чимось з вами поділитися цікавим. Мені здається, що це дуже, дуже прикольно, і якщо є така можливість, то чому би ні. Тому, якщо вам не важко, можете запропонувати свої варіанти назви мого каналу у коментарях, підписуйтесь, ставте лайки, я буду дуже вам вдячна за це.